І так, друзі, всім привіт! З вами TARAS Пономаренко. Ви на каналі Пономаренко За Кермом. В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ціни на ЗАЗ Славута ЗАЗ одинадцять нуль три. В наступному відео проанонсую, що у нас з вами буде Hyundai Tucson першого покоління, кросовер. Всі люблять кросовери. Поговоримо про них, скільки вони коштують. І так, приступаємо до ЗАЗ Славута. Зараз на ринку в нас існує тисяча сто двадцять п'ять штук машин, які продаються. Досить велика пропозиція, вибрати є що. Машини недорогі, але там є і дешеві, і низькі, і високі ціни, будемо розбирати. Найдешевшу машину я знайшов за двісті шістдесят два долари. Машина дві тисячі шостого року в місті Вишгород, вона не на ходу, але двісті шістдесят два долари. один і два бензин, дуже гнила машина, двісті тисяч кілометрів пробігу, не на ходу, але каже, що всього-навсього треба стартер і датчик колінвала. От, коротше, поставили ці дві запчастини, і машина за двісті шістдесят два долари, як пташка, як ластівка, коротше, полетіла. Е, ну, якщо серйозно, може, може, я не знаю. Звичайно, треба машину дивитися, Бог його знає. Вона страшна, вона гнила, але за таку ціну це нормально. Якщо питання тільки чисто в цьому стартеру чи датчику колінвала, ну це чепуха. По суті, ну це ставиться там, я не знаю. Е, ну, стартер може поставити там, не знаю, там за годину часу, не напрягаючись. Датчик колінвала там розібрати, зібрати ще там година. Да? Тобто, якщо це тільки так, то прям, ну, взагалі космос. Де можна купити ці запчасті? Та в інтернеті зараз можна купити за невеликі гроші. Якщо підпишетесь на мій канал, то як підписник отримаєте промокод TARAS. І тоді можете купити машин, собі там запчастини для машини в інтернет-магазині «Автомеханік». От тоді, будь ласка, там дадуть там скидку мінус десять відсотків, скажете, що ми от від Тараса, Пономаренко за кермом, дайте нам скидку, і от вони вам насиплять оцих там стартерів, датчиків, всього, що завгодно. В них запчастей просто неміряно. Але, якщо серйозно, я не дуже впевнений, що ця машина потребує тільки датчика і е- стартера. І так, пішли далі. Ще одну дешеву машину, але яка вже на ходу, я знайшов за триста сорок чотири долари. Це машина дві тисячі третього року, продається в Запоріжжі. Е, Вона один і три, газ, бензин, коротше, сто сімдесят дев'ять тисяч, ну вона гарчить як чорт. Чому? Каже, що в неї зірвані штани. Ну це не штани, не кальсони, як кажуть французи. Ні, це штани, це частина вихлопної системи, яка чіпляється за двигун. От. Це просто запчастина. Чи там тільки штани Там, чи там проблема в тому, що це штани зірвалися і вони прогнили, чи там порвались шпильки в моторі і треба висверлювати. Ну, коротше, я не знаю. Але з другої сторони, триста сорок чотири долари, як машина, яка на ходу, то може є сенс. Якщо у вас небагато грошей, а треба машина, то чому ні? Найдорожчу машину, якщо ця триста сорок чотири, то тепер поговоримо, а що ж найдорожче? Ну, майже в десять разів. За три тисячі доларів продається машина дві тисячі третього року в місті Київ. Коротше, вся така із себе, вона прям офігенна. один і два, бензин. Це тачка для мажорів. От якщо ви, коротше, хочете йти на вибори, сказати, я патріот, я їжджу на машині українського виробництва, ну, коротше, то ця машина, звичайно, для вас. Вона така, е, прям вся із себе, е, сорок тисяч кілометрів пробіга, і каже, якщо ви не, якщо ви не син депутата, то можете купити цю машину в кредит. Ну, так вон, Таврія за три тисячі доларів. Ще одну дорогу машину я знайшов за е, дві тисячі вісімсот. дві тисячі сьомий рік, Запоріжжя, один і два, інжекторна вона, одинадцять тисяч пробігу, білого кольору. І каже така, типа, я її купляв, була дев'ять, а зараз, коротше, дві тисячі накатав, через год продаю. Ну, коротше, хочу, щоб ще з кимось цим щастям поділитися. От дві тисячі вісімсот і славута ваша. Вона непогана, вона дійсно гарненька, і перша, і друга машина. Кстати, з тою червоною ще питання таке, каже сорок тисяч, а там начебто я дивився в огляді всередині, а начебто вона там вісімдесят три тисячі пройшла. Тому оцих пробігам, я як казав, як не вірю, так і не, ну, як не вірив, так і не вірю. Ну, то есть отак. А, яка плюс-мінус нормальна ціна, я так вважаю, на, ну, на Славуту. Е, це от я знайшов таку машину в місті Новояворівськ. Вона продається за сімсот п'ятдесят доларів, дві тисячі четвертий рік, в місті Львів. Е, ой, в Львівській області, господи. Е, один і два, достатньо в нормальному состоянні машина. Вона така в темно-синьому кольорі, двісті тисяч вже пройшла. От якщо хочеться машину плюс-мінус живу, то може не шукати по низу ринка і не платити тим космонавтам по три тисячі доларів там за Славуту, да? А краще от шукати от таку машину, досить живу, в нормальному состоянні. Пропозиція тисяча сто двадцять п'ять штук, є з чого вибрати. І потім вже там зробити їй якусь ревізію, там окей, за сімсот п'ятдесят доларів купив, якщо якісь запчастини треба, воно в інтернеті купив собі, сам поставив, ну якщо руки з того місця ростуть, де треба, да? Е, там, будь ласка, і машина на ходу, і ти точно знаєш, бо ти її сам своїми руками провірив, і ти не заплатив за неї всі гроші світу. Ну це моя концепція. Я знаю, що якщо хтось заробляє трошки більше грошей, то може купити машину. Але навіть ті автоподборщики, ну вряд ли вони будуть шукати Таврію з бюджетом там тисячу чи півтори тисячі доларів. Вони за свою роботу ходять чотириста-п'ятсот доларів, да? Бо у вас там плюс чотириста-п'ятсот доларів, то ви взяли б там не за півтори, а за дві вже там прям таку, я не знаю, раз таку. Але навіть ота така раз така, вона теж може бути дуже підгулявша. Тому я завжди за те, щоб якщо грошей небагато, Руки, молоток, зубило і вперед. І того, це, це моя концепція. Я знаю, що вона не всім підходить. Напишіть мені в коментарях, кому підходить така концепція, якщо нема грошей, а кому не підходить. Ще одну дешеву машину я знайшов за вісімсот доларів. Це машина дві тисячі другого року, продається вона в Чернівцях, один і два, бензин. Ну, така досить збережена машинка, сто дев'ятнадцять тисяч пробігла, не знаю, чи правда, ніколи не вірю пробігам. Але вона така рожевенька, я спеціально взяв, може дівчатка дивляться наш канал, а може такі жорсткі пацани, яким пофіг, який цвіт машини. Ну, коротше, я вважаю, що краще купити машину трошки, може не по низу ринка, але трошки десь такі, знаєте, нижче середнього, і потім якусь купити запчастину і поставити, і знати точно, що машина працює. Ну і більше того, як я вже говорив, я ще раз скажу, от інтернет-магазин, Автомеханік, нормальний інтернет-магазин, нормальні ціни, адекватні. Підпишитесь на мій канал, отримаєте скидку мінус десять відсотків, промокод TARAS. Якщо треба запчастина, не хочеться підписуватися, підпишіться, отримайте скидку, купіть запчастину, поставте на машину, потім відпишіться. Тобто це не проблема. Для мене це не проблема, для вас це буде польза, супер, я тільки за. Що по характеристиках? От я, там було три мотора основних, понятно, були в них там різні форсування, були карбюраторні, були інжекторні, але там був один і один, один і два, один і три. Я взяв один і два, інжекторний, в нього потужність шістдесят дві кінських сили. Машина з нього максималка з ним сто сорок сім кілометрів в час, ну майже сто п'ятдесят. По витраті пального місто вісім і шість, траса п'ять і шість і в середній там десь сім, сім з половиною літрів. Це нормальна витрата пального, невелика і не мала. Що походять ці мотори і взагалі ці машини? От я, наприклад, подивився, і от е, з таким самим мотором один і два я знайшов машину, знайшла, пройшла п'ятсот двадцять тисяч кілометрів. Тобто п'ятсот два, ну півмільйона. Ще знайшов з таким мотором, машина пройшла вісімсот п'ятдесят три тисячі кілометрів. Ну це прям, ну досить реально вже дофіга. І ще одну знайшов з мотором один і три вісімсот вісімдесят сім тисяч. І якщо мені люди скажуть, що ці мотори не ходять, це неправда, вони ходять. Звичайно, вони ходять за счет того, що їх обслуговують, бо всі машини треба обслуговувати. Не треба мені казати, що от вона має служити вічність. Не буде ніяка машина служити вічність. Обслуговуйте, купуйте запчастини в тому ж інтернет-магазині Автомеханік, і у вас і буде вам щастя. Якщо немає багато грошей на нову тачку з салона викотити, то чого не купити отаку машинку, підремонтувати і краще бути на колесах, чим без них.
Хтось погоджується, хтось ні, напишіть мені в коментарях. Краще ходити пішки, чи краще все-таки мати якусь недорогу стареньку машину, але свою, собственну. Я за собственну машину. <laughs> Ви, ви для себе самі вирішуйте. Що ще можна купити по цих машинках, якщо просто треба машина в цей бюджет? Тобто, ну не питання, не була там у вас мечта Славуту купити, а просто треба машину. Якщо взяти бюджет, там, от, ну, грубо говоря, тисяча, там, ну, боже, дві, там, з половиною тисячі, ну, з дві з половиною це вже дофіга. От, наприклад, там тисяча, там, до двох тисяч, да, то е, є смисл подивитися. Номер один це Ланос. Я робив на нього ціни, дійсно можна за ці гроші купити. Ланос і Сенс можна взяти з таким бюджетом, по суті, як Славута. Ще як варіант можна взяти е, Жигуль, е, там дев'ятку або дев'яносто дев'ятку. От, по суті, ну, от Славута це як дев'яносто дев'ятка, а е, там восьмерка, дев'ятка це можна сказати як е, Таврія, тобто от, Таврія нова. Так само, хочете подивитися, ціни є і на Таврію нову, і, і на дев'ятку я робив, і на дев'яносто дев'ятку робив, але в минулому році ще. Також вони пролазять. Гольф ще може бути, Гольф другий, Volkswagen Golf другий і Volkswagen Golf третій може бути за ці гроші. І за ці гроші ще можна глянути Opel Kadett. Вони старенькі, але по суті це, ну от, на платформі Kadett робився Lanos. От за ці гроші можна ще пошукати от такі машини. Чим не варіант, це вам збільшує можливості. Хтось може на дух не переносить Славуту, але просто мало грошей, а комусь може і Славута отлічна машина. Тобто вибор є, але з додатковими моделями вибір стає набагато більший. У мене наразі все, друзі. Сподобалось відео, ставте вподобайку. Ось, вподобайка. Підписуйтесь на мій канал, отримуйте скидку в інтернет-магазині Автомеханік мінус десять відсотків, а це досить суттєва скидка. Е, кстати, там ще буде у них Чорна п'ятниця буквально на днях, там буде взагалі ціни падати донизу. І якщо треба якусь запчастину для машини, то там ви знайдете, там номенклатура просто величезна. В наступному відео, друзі, ми з вами розберемо такі ціни на Hyundai Tucson, на кросовери, Tucson першого покоління. А в мене наразі все. З вами працював Тарас Пономаренко. До зустрічі в наступних відео.